Українська дійсно знаходиться ближче, аніж російська, до англійської мови. Подивіться на слово must, так схоже на слово мусить. Подивіться на слово the same. Якщо не знати англійською, то навіть ти прочитаєш те саме, що й означає однаково. Але сьогодні ми поговоримо про подвійне значення слів множина чи однина. Слово room. Звісно, що ви знаєте, що це кімната, але room також означає простір.
Blobby, there's no room. Sorry, man.
Тепер слово hair – це однина чи множина, начебто волосся багато. І російською ми кажемо волоси, а ні. А українською це буде волосся, воно, як і в англійській. Hair – це воно. Також цікаво слово годинник, бо українською це він, англійською це воно, а ось російською це часы, вони. Clock is, a watch is. Ну і наостанок ще одне слово advice. Порада. Ми можемо дати декілька гарних порад, але англійці до слова advice відносяться як до сиру. Це незлічувальне. Ви не можете сказати two advices. Ви можете сказати two pieces of advice, але ніяк не two advices. До речі, якщо поміняти букву C на S, це вже буде дієслово радити. Підписуйтесь, вчимося разом, з вас лайк. Пока!